Центру відновлення лісу. Вітання, пане Тарасе.
Вітаю слухачів, глядачів.
Угу. Угу.
Радий, що запросили мене.
Та, пане Тарасе, ви також є доцентом кафедри лісових культур і лісової селекції Національного лісотехнічного університету України. Та і хочемо з вами поговорити про ті ризики, які існують щодо українського лісу у зв'язку із реформою лісової галузі, із останніми рішеннями Верховної Ради щодо цього і указом президента свого часу. Чи можете озвучити їх?
Ну, по реформі дуже важко щось говорити, бо реформа триває довго, і як ми бачимо, що видно, що перші кроки не приносять очікуваних результатів, тому вона продовжується, продовжується. Чим закінчиться, важко поки що спрогнозувати. Реформа лісового господарства, я надіюся, що закінчиться добре для українського лісу. Вона мусить закінчитися добре, тому що Україна змінилася за останні роки і не може стати якимось, скажімо, ліс стати якимось автократичним чи, скажімо, стати чужим для громадян. Тобто є зараз багато механізмів в суспільстві, які дозволяють контролювати будь-яку організацію, будь-яку установу, і буде так і продовжуватися. Тому з лісом все буде добре.
Пане Тарасе, а я одразу вам заперечу, журналісти стільки пишуть про зловживання у лісовій галузі, стільки, а реакції нуль.
Так.
От. І знову ж таки, оця реформа, про яку говорять усі, це централізація.
Це
Тепер забирають фактично від обласних управлінь їхні великі права, так, все централізується на рівні Києва, все укрупнюється. От, але ми знаємо, що свого часу певні лісові мафії існували в одних областях, інших. Тепер ця мафія централізується під одного.
дуже гарне запитання. От якраз ви кажете, що журналісти працюють. Так, це якраз приклад роботи громадськості. Журналісти також є елементом громадськості України, і потрібно шукати, потрібно показувати ті всі проблеми, які є. Це дозволяє нам поступово міняти. Щодо реформи, того, що було централізовано в одних місцях, стає другим. Так, є загроза. Один мій, скажімо, такий знайомий Facebook колись написав таку фразу, що, як це було зараз, я пригадаю дослівно, що реформатори галузі побачили, що неможливо вбити корупцію в лісовому господарстві, тому вони вирішили вбити лісове господарство разом з цією системою. <laughs> Чи це так, чи це не так, це більше виглядає на жарт. Централізація завжди, ну, має ризики. Це в будь-якому випадку, якщо все зводиться, скажімо, всі журналісти би керувалися централізовано з якогось одного офісу, ну, це би було погано, тобто вони би стали контрольованими, вони б не могли вільно працювати. Так само і з лісовим господарством. Звичайно, що щодо корупції в лісовому господарстві, то і журналісти знають, і лісівники знають, і хто тим цікавиться, вони знають, що є багато обласних управлінь, які, ну, відомі на всю Україну своєю корупцією, відомі своїми гучними справами, справи там доходять до суду, в судах розвалюються. Тобто є ще багато недоліків в нашій системі і, напевно, судочинні, чому так відбувається. Ну, хочеться вірити,
А як це все змінити?
що все буде добре. Я не знаю, <laughs> я не знаю, я не можу сказати, як змінити можна. Я думаю, що поступово воно змінюється. Тобто Україна за останніх 10, за останніх 20 років, якщо б ми порівнювали будь-яку з систем існуючих, правоохоронну систему, ті самі медіа, якби ми порівнювали їхню діяльність 20 років і зараз, ми побачили, що є зміни. В лісовому господарстві також відбуваються зміни. Справа в тому, що досить, ну, я оціню себе як, скажімо, випускника лісового господарства, як колишнього студента. Тобто досить часто люди, які приходять в лісове господарство, вони вважають, що на тому світ закінчився, і вони бояться що-небудь сказати. Вони бояться висловити свою думку, бо це може бути осуджено керівництвом, чи не так сприйнято. Вони бояться втратити роботу, вони мовчать. Тобто це така замкнута, досить мовчазна система, яка, ну, яку важко зламати. Тобто демократія, ну, досить там, ну, не така, як би хотілося. Там вільнодумства нема, не можна так вільно говорити. Якщо є, то тільки дозволені люди, які можуть виходити отам в ефір, відстоювати якісь свої інтереси, проплачені чи не проплачені. Але все міняється, тобто люди бачать ці зміни. І якщо студент, який зараз на розвозці піци має якихось там 12 тисяч гривень, коли йому пропонують там 7 тисяч гривень йти в лісове господарство, він не дуже хоче йти.
Так, є підприємства, які мають вищі заробітні плати. Це дуже добре. Тобто зміни йдуть. Вони не такі швидкі, якби мені хотілося, і вам, напевно, би хотілося.
Пане Тарасе, щодо змін за 20 років, про які ви сказали, то на рівні обивателя я не можу стверджувати на рівні фахівця, так, то зміни справді відбулися. Карпати лисіють, Волинь лисіє, тобто ліси знищуються. От ви можете щось сказати на противагу?
Можу сказати. Ми, як учасник громадської організації і як викладач, який, скажімо, стежить і бачить, і знає, як відбувається відновлення лісів, насправді в Україні є така вже сформована медійна думка про те, що Карпати лисіють, Волинь лисіє, ліси лисіють. Напевно, в 90% випадків це є, скажімо, таке неправильна оцінка не фахівців. Тому що, розкажу вам маленький приклад, говорячи зі своїм земляком з села, колись він любить ходити на гриби, і він це розказує, там, я ходжу, там ліс вирубаний, там страшно вирубаний, і ніхто нічого не садить. Ну, я кажу, ну, а ти бачив, кажу, що там є рядки наорані, що там є маленькі сіянці ростуть. Він каже, та хто ж таке садить? А то ж треба, каже, садити півтораметрові дерева. Тобто в багатьох людей відновлення лісу, ну, вони можуть не бачити, бо вони не знають, де його шукати, як його шукати. Є, звичайно, я думаю, що є випадки, я впевнений в цьому, що де є недобросовісне лісовідновлення, де, наприклад, може бути посаджене, потім догляди відсутні, і те, що посадили, воно пропало, заросло там невідомо чим. Але лісовідновлення відбувається і в Карпатах відбувається, і на Рівнині, і в Волинських лісах, і в Поліських лісах відбувається лісовідновлення, тому я не можу так погодитися з тим, що ви сказали.
Пане Тарасе, але до останнього часу була проблема, що, наприклад, на покинутих облугуючих паях, де розрісся такий самосів, вже справжні такі лісові масиви взялися. Та і от до війни багато фермерів, вони його просто знищували, вирубували, особливо якщо це якісь такі піщані землі, де, ну, практично нічого не може рости, крім цих берізок і сосен. І бачимо, все-таки ці фермери, ну, знищили цей ліс. Як ви вважаєте, чи була в цьому загроза, чи, ну, все-таки краще, щоб вони, ну, можливо, переводили ці землі в лісовий фонд та із сільськогосподарську?
Я розкажу також, як колишній депутат сільської ради, як я бачив це з позиції депутата. Коли сільська рада шукає, як їй наповнити свій бюджет, то вона самосівні ліси розглядає як землю ту, яку можна дати в оренду, наприклад, агрохолдингу, і отримати податок наступного року. Якщо ви запропонуєте депутатам сільської ради, що ви оці самосівні ліси переведіть з сільськогосподарських земель в лісогосподарські, і ви отримаєте перший податок мінімум через 80 років від того, що буде попевна плата на зрубі, вони не погодяться. Тому що гроші в бюджеті потрібні сьогодні. Є школи, є дитячі садки, є дороги, є безліч витрат, які потрібно покривати. Тому це є велика проблема в межах України. І всі землі, які можуть бути використані в... Ну, тобто, якщо це не є деградовані такі, що вже ніякий фермер там не буде працювати, ніяке сільське господарство не буде вести, таких також є багато земель, які якраз потрібно обов'язково перевести, забрати, ну, поміняти їм цільове призначення і зробити їх землями лісового фонду. А там, де це є землі сільського господарства, ну, це важко зробити. Це суспільство не готове для того, щоб самосівні ліси отак просто ми відмовилися, депутати, наприклад, сільської ради сказали, ми віддаємо всі ці землі, там пару тисяч гектарів, тому що там росте ліс. Вони рахують зразу. Якщо можна на наступний рік отримати прибуток, вони віддадуться агрохолдингу, і воно буде все зрубано, зрізано, зачищене і виоране, і посіяно там, ну, якась сільськогосподарська культура.
Пане Тарасе, ну і ще є одна така проблема, та що український ліс може втратити свою ідентичність. Чи можете розповісти про це, з чим це пов'язано і де якраз головні загрози?
Дуже дякую за питання. Питання є, ну, насправді, стоїть дуже жорстко в українському лісі, пов'язане з втратою ідентичності, національної ідентичності, і українці, які завжди жили поруч з лісом, жили в лісах, вони з кожним роком втрачають українськість лісу. В часи, коли Радянський Союз був великою країною, все, скажімо, все капіталістичне було заборонено, все іноземне, але лісівникам вдалося працювати з іноземними видами, і вони пробували вирощувати, вони вчилися, вони садили, вони дивилися, що краще, що гірше в порівнянні з місцевими видами. Таким чином в Україну Науковці також це досліджували, було написано десятки або й сотні дисертацій, кандидатських, докторських. В підручниках це все описано, як і багато гарних прикладів, що іноземні види в Україні почуваються краще, ростуть краще, вони продуктивніші, стійкіші до якихось хворіб, шкідників. Таким чином український ліс почав пропадати. Почали висаджувати види чужинців, наприклад, того самого дуба червоного. Тобто всі ми знаємо, що Поділля, як великий край, там Тернопільщина, Хмельниччина, Вінниччина, Черкащина, частина, де підходить Подільська височина, ну, це є характерне для дубових лісів дуба звичайного. Але зараз там багато дуба північноамериканського, який агресивніший, який після рубки, ну, відновити там нічого не можна, він дає жахливе поновлення насіннєве, пневу порость дає. І все, і ми втрачаємо гектар за гектаром, тобто дуб український пропадає, північноамериканський з'являється, заселяється, його білка не хоче їсти, його комахи наші не хочуть їсти. Тобто, якщо ви піднімете жолуді і побачите, що в них немає жодного отвору, їх ніхто не їсть з комах, значить це не місцевий жолудь, тому що український дуб звичайний чи дуб скельний, його буде жолудевий довгоносик, ну, харчуватися ним. Щільний покрив листя дуба червоного, який буде в лісі, він буде впливати на що? На грибницю. Гриби, які росли раніше, там вони там не будуть рости. Він буде впливати на травяне укриття, на чарники, ягідні культури, які там росли, тобто та сама чорниця чи інші види, вони будуть випадати, тому що дуб буде їх цей червоний знищувати. Американці колись мали цю проблему, і років 20 тому, тобто ще не так далеко, вони, ну, на законодавчому рівні приймали заборону про те, щоб висаджувати в Америці європейські види. Вони сказали, ми велика країна, нам достатньо наших місцевих видів, ми не хочемо втрачати свою ідентичність, все, нам це не потрібно. І та сама смерека, яку вони донедавна ставили ще як центральну ялинку в Сполучених Штатах, європейський вид, вони заборонили її, не можна вирощувати далі. В Україні поки що немає такого. В Україні досить часто якраз іноземні види розглядаються в лісовому господарстві як якась така ізюминка. От ми можемо показати, от прийде якась перевірка, прийдуть журналісти, а ми їх заведемо і скажемо, подивіться, оце, бачите, з Північної Америки така гарна сосна. І, ну, насправді, деколи візуально вона інша, вона може бути гарнішою чи гіршою, вона інша. Тобто це є як така атракція, вона дуже гарно сприймається, але насправді це є загроза для біорізноманіття, тому що, зокрема, інвазійні види, які здатні поширюватися, тобто Їх перше посадили, а далі вони самі завойовують територію, знищують все на місцевості. Вони, за оцінками науковців, здатні до половини видів на тих територіях просто витіснити, знищити. І це є велика, велика втрата для довкілля. В історичному плані також ми знаємо, що є багато історичних дерев, дубів Богдана Хмельницького, Кривоноса, Шевченка. Це все дуб звичайний. Ну, натомість дуби звичайні з українського лісу пропадають. Хоча хочу вам сказати, що ми буквально кілька днів тому дали запит в Міністерство довкілля на те, як виконалися вимоги закону про оцінки впливу на довкілля він в 2017 році був прийнятий за 5 років. Тому що згідно цього закону всі інтродуценти, вся інтродукція, тобто введення нових видів в український ліс, мала би піддаватися оцінці впливу на довкілля. Тобто всі лісогосподарські підприємства, які висаджували інтродуценти, мали пройти за цією процедурою і отримати висновки. Ну, так як я розумію, то жодне лісове господарство такої оцінки не проходило і висновків ніхто не отримав. Це є велика, велика втрата, якась така, ну хтось цього не побачив, хтось цього не врахував, невідомо, чому таке сталося. Тобто за 5 років навіть на законодавчому рівні, ну, відбулися великі, великі проблеми в лісі. Тобто, що хто що хоче, виявляється, може висаджувати. Кажуть, от ми маємо якесь там наукове обґрунтування. Наукове обґрунтування всі зводиться до високої продуктивності. Тобто, що північноамериканський вид буде продуктивніший за місцевий вид. Але давайте тоді розглянемо інший варіант. Я думаю, що в світі є народи, які мають більшу продуктивність праці, ніж українці. Думаю, що є. Ну, але ж ніхто не говорить, що давайте ми тоді всіх українців заберемо з цієї країни і заселимо оцих продуктивніших, бо вони будуть давати більше роботи, будуть там вони розумніші чомусь. Такого ніхто не говорить. А чому в лісі ми собі дозволяємо таке робити? Місцеве все викоренимо, а посадимо інше. Тобто це є проблема, яку треба доводити людям, ну, що вона існує. І завдяки навіть вам я вірю в те, що і лісівники почують про цю проблему і зрозуміють, що, до речі, є багато лісгоспів, які не висаджують інтродуцентів, чудово себе почувають, мають що рубати, мають що садити, мають чим платити податки.
І дають собі раду, а є такі чомусь, що як їм скажеш, ну, то ж не варто садити інтродуцентів, це для них як персональна образа. Вони зразу кажуть, та як так, та це ж ми садили вже роками, це ж все дуже гарно. Ну і ще один є момент, що з швидкорослими інтродуцентами лісгосп виграє на доглядах, розумієте, це такий візуальний ефект. Це ж ви кажете, що Карпати лисіють і Волинь лисіє. Якраз за допомогою тих інтродуцентів, які швидко виходять з трави, підприємство, посадивши їх, воно з'являється через кілька років вже великі гарні ряди. І вже можна сказати, що наш ліс не лисіє, а тут подивіться, які гарні рядочки дуба червоного. Це з Північної Америки. Тобто воно виглядає дуже так гарно, але насправді це і втрата.
Що ж, дякуємо, пане Тарасе, що піднімаєте цю проблему. Отже, керівник Центру відновлення лісу ГО «Лісові ініціативи і суспільство», доцент кафедри лісових культур і лісової селекції Національного лісотехнічного університету України Тарас Харачко в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякую, до побачення.